Дорогі земляки, восьме та дев'яте травня – це дні вкрай важливі для нашої Харківщини. Минулого року за ініціативи президента України Петра Порошенка ми започаткували добру традицію – відзначати восьмого травня День пам'яті та примирення. У цей день ми шануємо людей, які не повернулися додому з війни, тих, хто захищав нашу країну в часи Другої світової, тих, хто воював на чужині, приймаючи участь у миротворчих операціях, тих, хто протягом двох останніх років виборює мир і спокій нашої країни в зоні АТО. У День пам'яті та примирення ми шануємо героїв. дев'яте травня – це велике свято. У цей день ми згадуємо всіх, хто зробив внесок у головну перемогу людства – перемогу над нацизмом. Ми вклонимося тим, завдяки кому завершилася найстрашніша війна в сучасній історії – Друга світова. Як і торік, у ці два дні поряд стоятимуть ветерани та молоді хлопці, які щойно повернулися із зони АТО. Вони герої різних часів, але їх поєднує любов до рідної землі та готовність захищати її до останнього подиху. восьмого та дев'ятого травня принесіть квіти на меморіал та братні могили. Вшануйте справжніх героїв. Бажаю всім нашим ветеранам здоров'я, життєвих сил, віри в краще і, звичайно ж, мирного неба над головою.